Медитація слухання звуків світу і своїх думок. Ця медитація допомагає нам усвідомити, що потік наших думок, як потік звуків, ніколи не зупиняється. Та у нас є вибір, чи зануритися в цей безперервний процес з його драмами і буревіями, чи викликати новий спосіб взаємодії з ним, усвідомивши, що звуки – це просто звуковий фон поряд, а думки – це просто події в нашій свідомості. Отже, сідаємо зручно, стопи стоять на підлозі, спина випростана, але не напружена. Для кращого усвідомлення можете заплющити очі або зробити повіки м'якими. Та якщо вам незручно, зосередьте погляд просто перед собою. Тепер перенесіть свою увагу на дихання. Зверніть увагу на рухи тіла, які ви помічаєте під час дихання, на відчуття, як рухається повітря, як воно входить до тіла, проходить через ваші легені і виходить назовні. І з кожним вдихом і видихом намагаємося прислухатися до процесу дихання та як ми відчуваємо його в нашому тілі. Проявіть дружну цікавість до процесу дихання. Лагідно зауважте відчуття, які виникають під час вдиху та видиху. Як рухається ваше тіло, як піднімаються і опускаються ваші ребра, як наповнюється та спустошується живіт. Ми не змінюємо дихання, не робимо його особливим. Ми просто спостерігаємо за природнім процесом дихання. І декілька миттей побудьте з цими відчуттями, налаштовуючись на медитацію.
Коли відчуєте, що готові, перенесіть фокус уваги на все ваше тіло. Зверніть увагу на відчуття доторку тіла до одягу, до поверхню, на якій ви сидите, і спробуйте утримати ці відчуття у фокусі вашої уваги. І коли під час цієї вправи ваш розум піде блукати, пригадайте, ви завжди можете використати це відчуття єдності тіла і дихання в якості якорю вашої уваги і повертатися до того моменту, коли ви помітили, що відволіклися від спостереження. І пам'ятаємо, немає мети досягти чогось або позбавитись чогось. Ми просто реєструємо те, що є. Зробимо вдих і на видиху перенесемо нашу увагу на звуки, які є навколо нас. Спробуємо почути будь-які звуки. Вони можуть лунати звідусіль, можуть бути близько, можуть бути далеко, доноситися зверху, знизу, десь зі сторони, лунати ехом здалеку або бути зовсім поруч. Продовжуючи слідкувати за звуками, просто спробуйте бути відкритими до усіх звуків, що є навколо. В такий спосіб ви зможете помітити, що звуки навколо нас є постійно, що навіть тиша має свій звук, і поруч з нами є постійний звуковий фон.
Реєструючи звуки, спробуйте їх сприймати просто як феномени, не коментуючи, подобаються вони вам чи ні. Відмітьте просто, як вони звучать. Тональність, гучність, висота, тривалість. Нас не турбують історії, з якими ви можете пов'язувати ці звуки, чи асоціації, які виникають під час спостереження за звуками. Просто помічайте звуки. Коли ви зауважите, що ваша увага відволіклась від спостереження за звуками, привітайте себе, що ви це усвідомили. І лагідно повертайтесь до спостереження за звуками. Помічайте, як звуки з'являються і зникають, і паузи між ними, і періоди відносної тиші. І ще деякий час поспостерігаємо за звуками. Зробимо усвідомлений вдих і з видихом перенесемо увагу до процесу виникнення думок. І тепер перенесемо той спосіб приділення уваги, в який ми спостерігали за звуками, до спостереження за думками. Придивіться, коли і як виникають думки. Чи думки є постійно? Чи, може, вони всі зникли? Чи, може, є певні надокучливі думки, які довго затримуються в голові або ходять по колу та час від часу з'являються в нашій свідомості?
Ми не намагаємося навмисне придумувати думки чи пробувати їх відштовхувати, якщо вони нам не подобаються. Ми помічаємо їх і приймаємо такими, як вони є. Коли до вас прийде думка, прийміть її, привітайтесь, можете дати назву їй і відпустіть. А потім з цікавістю і прийняттям чекайте, коли прийде наступна думка. І ми можемо уявити, що думки – це як хмари на небі. Інколи на нашому небі свідомості ясно, а інколи є легкі хмаринки думки, а часом хмари думки стають важкими та закривають сонце на нашому небі свідомості. Та будь-які хмари не стоять на небі постійно. І вони, ці хмари, як і думки, виникають і зникають. І так само, як ми не можемо хмарам заборонити з'являтися і зникати, так само ми не можемо заборонити з'являтися чи зникати нашим думкам. Та пам'ятаємо, що думки – це просто ментальні події нашої свідомості, і нам зовсім не обов'язково входити в них і поринати в усі драми чи фантазії, які вони нам малюють.
І спостерігаючи за процесом виникнення думок, ви можете не помітити, як якась думка затягнула уже вас до свого сюжета, і ви граєте певну роль на своїй внутрішній сцені. І коли ви це помітите, привітайте себе, що ви це помітили і усвідомили, і повертайте свою увагу до процесу спостереження, як виникають та як зникають ваші думки. Якщо якісь думки викликали певні емоції або певні відчуття, відмітьте це і дозвольте цим почуттям бути такими, як вони є. Просто зауважте, як виникла ця думка, і спробуйте її відпустити, не входячи в цю думку. І спостерігайте, що буде далі. Якщо ви помітили, що втратили фокус уваги і поринули в роздуми, то просто повертайтесь до відчуття тіла і дихання і використайте це усвідомлення як якор уваги, який завжди є в глибині нас, в такому місці, де завжди панує спокій і гармонія. Тепер перенесіть вашу увагу на дихання. Відчуйте вдих, видих, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Відчуйте єдність тіла і дихання. І відчувши цю єдність, зробимо декілька усвідомлених вдихів-видихів і потроху, кожний у своєму темпі, повертайтеся до тут і тепер. Наша медитація завершена.